Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео беремо форму, наприклад, тут у нас є підписка на новини з e-mail і ім'ям, і підключаємо до неї JavaScript. Це трошки просунута тема. Про JavaScript будемо розмовляти окремо детально. Сьогодні чисто vibe coding. Тобто працюємо за допомогою нейромереж. А задачка, наприклад, замість відкриття нової сторінки, зараз форма працює так, що я пишу сюди цей, потім відкривається нова сторіночка, ну і тут чужа сторіночка, і мені це не підходить. Мені треба, щоб воно відправило мені кудись дані в потрібне місце і написало мені просто якесь там сповіщення, наприклад, там модальне вікно відкрило. І, власне, з цим ми сьогодні попрацюємо. Значить, що я кажу? Я відправляю чату GPT свій HTML повністю, тобто все те, що в мене отут написано, відправляю йому і даю йому ще таку задачу. Значить, допиши мій код, додай модальне вікно з текстом "Дякую за вашу участь", додай JavaScript, який буде реагувати на заповнення форми, забороняючи стандартну поведінку, стандартне відкриття нової сторінки. Потім, по суті, він там стандартну поведінку має вимкнути, і, значить, я маю просто натискати в формі на кнопку, а він це відслідкувати і відреагувати на це. Значить, далі він має відправити дані форми на посилання, не те, що в скрипті, а те, що всередині форми вказано. Тобто у нас є в формі певний атрибут action, і от на цей action хай він його відправляє для того, щоб у нас скрипт був універсальним. Значить, отримуємо текстову відповідь, тому що є вірогідність, що він буде отримати відповідь у вигляді JSON. А я би хотів, щоб він отримав у вигляді текста для початку. От, тому, ну, хоча, як правило, там JSON більше вірогідно, що вам знадобиться, але окей. Значить, підставляти це у модальне вікно, оцю текстову відповідь, і відкривати це, власне, модальне вікно. Ну і в модальному вікні, щоб там була просто кнопочка ОК, типу, для сповіщення. Відправляємо йому таку штучку і дочекаємось, чекаємо на завершення. От, відправляє дані через fetch, він вибрав конкретний метод, як відправляти. Відправляє на конкретний екшен і окей. Ага, значить, він ще використав HTML, гаразд, ага, чудово, тому що мені треба ще всередині модальне віконечко. Плюс далі йде JavaScript для обробки форми. JavaScript оцей бутстраповський нам необхідний для того, щоб модалка працювала, без нього модалка працювати не буде. От він уже закінчив писати, я можу просто видалити попередній код, ставити новий. В принципі, бачу, що в мене Підписка збереглася. Далі, важливий момент. Мені треба якось потестити, я не хочу тестувати цим. Значить, що я зроблю? Я піду на спеціальний ресурс, називається він Webhook Site. Ось так. І тут, значить, коли я відкриваю головну сторіночку, у мене з'являється отака Unique URL. Ви можете, це дуже крутий сервіс, якого зручно використовувати для різних перевірки автоматизації, там, наскільки вам це все, наскільки ви правильно запит склали і так далі, він детально показує, які дані, в якому форматі, куди прийшли. Власне, але для використання вам достатньо, от ще навіть імейли тут є, для використання достатньо вибрати оцей Unique URL, і ви можете навіть відкривати, от, наприклад, це в браузері я відкрию, і от воно мені пише URL, коротше, content configured, нічого не сконфігуровано, але він мені демонструє, що от я відкрив уже цю сторіночку. І всі дані, з якими я її відкрив. Наприклад, якщо я допишу в адресну строку якийсь текст, наприклад, тест 1, 2, 3, тоді я побачу оцей тест 1, 2, 3 якраз у вигляді оцих параметрів. Мені, наприклад, я хочу побачити у вигляді form values, тобто у нас форма відправляє, у нас query string це фактично, якщо форма get має тип, тоді вона попадає сюди. А якщо форма має post тип, тоді вона потрапляє у form values. І от я хочу, щоб оці form values з'явилися у мене тут. І більше того, що мені треба якусь відповідь йому дати. І для цього є в цьому сервісі також крута штука. Натискаємо Edit і пишемо тут: "Ура, я отримав твою заявку". Все. Тут залишаю, значить, текст HTML я також залишаю. Зберігаю. І тепер, значить, я можу використовувати це посилання. Те, яке я там першочергово скопіював. Давайте, може, скопіюю його разом з get-параметром і зараз поясню для чого. Наприклад, дивіться, я можу сюди написати form, тобто я можу використовувати одне посилання для всіх, але писати, наприклад, це перша форма, а потім буде якась друга форма, потім якась третя, і таким чином розрізняти, чи там це, яка із цих форм у мене була заповнена. Отже, чудово, в мене є webhook сайт, в мене є, значить, формочка subscribe form. І далі йдемо всередину JavaScript, дивитися, що в мене це. Також я, напевно, що глянемо на модальне вікно, ось тут воно починається. У нас є тут modal fade. Fade – це модальне вікно, яке у нас приховане. Якщо я його. Ну, в принципі, воно за замовчуванням приховано.
Словом. Так, значить, модальне вікно за замовчуванням приховане, і наша задача його показати. Нам знадобиться також для відкриття модального вікна, отут дивіться, Bootstrap Modal, це вже із оцього JavaScript дістається конкретний метод і використовується. Ну, давайте розберемо JavaScript по порядочку. Перше, значить, JavaScript хлоп є. Далі у нас ми дістаємо конкретно оцей, створюємо змінну form, точніше не змінну, а константу, яку беремо от стандартний метод getElementById і subscribe form. Значить, subscribe form, якщо придивитися, то ми можемо побачити, що він у нас знаходиться ось тут вище, в самій формі. ID – це якраз ідентифікатор HTML, ідентифікатор елемента, і ми використовуємо метод getElementById для того, щоб отримати конкретно цю форму. Далі ми щось із цієї форми робимо. Підключаємо слухач події, Event Listener. Подія у нас submit, тобто людина натискає будь-яким чином, вона може Enter натиснути тут, от, наприклад, ввести e-mail, а потім натиснути Enter. І ця форма спрацює. А може натиснути кнопку "Підписатися". І це різні варіанти того, як вона може відправити форму, але це все одне, все по суті є submit ом цієї форми. Далі ми забороняємо стандартну відправку форми відкриття в новій сторіночці. Потім далі ми їдемо, наприклад, отримуємо дані цієї форми і вже працюємо з наступним чином. Ми беремо тіло, от беремо form data і підставляємо її в тіло запиту. Також ми виконуємо значить, form посилання, яке ми використовуємо, ми беремо із атрибута action форми. Тобто перший аргумент, от у нас fetch має насправді два аргументи. Перший аргумент — це посилання, на яке відправляти, другий — це параметри там запиту. І значить, параметри запиту: метод post звичайний, і body form data, тобто те, що там всередині тієї форми знаходиться. Це у нас так званий promise, тобто залежно, тобто воно відправляє, ця відправка відбувається не миттєво, тому, типу, нам треба дочекатися завершення. І для цього є додатковий просто крапочка відразу після закриваючої дужки йде. Тоді йде якраз Параметр then, тобто тоді, значить, тоді що ми робимо? У випадку з response ом ми отримуємо текстову відповідь. Коли ми отримали, вже розпарсили текстову відповідь, тоді ми підставляємо цей текст, значить, працюємо з цим текстом. Значить, і що це робить текст? Ми шукаємо modal content. Перевірити, я гадаю, варто, що modal content у нас є. От у нас modal body, і тут у нас ID modal content присутня. Отже, modal content ми його беремо, беремо text content і заміняємо його на, власне, оцей текст із аргумента. Потім відкриваю, потім значить, MyModal, шукаємо конкретну модалку через ідентифікатор. От таким чином, ну, ми отримуємо, коротше, MyModel константу, і тоді вже викликаємо для цього MyModel, викликаємо метод show, який вбудований в SAP, власне, оцей Bootstrap Modal, який показує цю форму. Він може його там show робити, може там цей, ну, не суть. А також додатково ChatGPT зробив гарну штучку, він додав реакцію на помилки. Тобто, що відбудеться, якщо у нас буде помилка відправки форми, і воно нам напише просто от таку штучку. Можна попросити його там деталі якісь надіслати, але, як правило, деталі можемо в консолі браузеру вже дивитися, що воно там не так відбулося. Гаразд, на цьому все. Гадаю, що можна пробувати перевіряти. Давайте натисну тут Publish і спробую відправити відразу тут мою форму. Значить, натискаю просто Enter. І бачу, що ага, у мене сталася помилочка при відправці форми, не дивлячись на те, що насправді форма у мене успішно відправилася. Форма 1 відправилась, ім'я Alex, e-mail ось такий. Отже, питання, власне, до цього конструктора, але, значить, ми можемо відкрити це вже на сайті і спробувати це на сайті. Можливо, на сайті воно спрацює ефективніше. Яку я провів діагностику? Значить, в мене не спрацьовувало. Спочатку писала помилка. Помилка, коли запит невдалий, невдало відправляється. Коли це відбувається? Значить, точніше, як я діагностував? По-перше, я відкрив консоль браузера. Відкриваю це, наприклад, або дослідити, там якийсь один із останніх цих, або це не програмний код сторінки, це інше. Оце, типу, це не то. Значить, відкривається спеціальний Там інспектор, і ми відкриваємо вкладочку консоль. Але якщо у вас браузер Firefox, як у мене, наприклад, або похідні його, типу там Xena чи Flurpa чи щось таке, то ви можете це робити відразу, відкрити тут XHR запити, і відразу тут всередині консолі зручненько дивитися, а що у вас було відправлено туди, і які там додаткові, яку ви, наприклад, відповідь отримали чи не отримали. Тобто всі запити у вас тут є всередині консолі. У випадку з Google Chrome ви відкриваєте вкладочку "Мережа", і ви вже тут бачите, наприклад, помилку, що course, от, course missing allow origin. Тобто тут бачите відповідь, і тут бачите помилочку. Я поки що повернусь, але суть в тому, що я бачу, що ага, у мене є CORS и, це значить, що не може відправлятися на цей запит на цей сайт, тому що це чужий сайт. От. І що можна зробити? У випадку з цим прикладом, з цим сервісом, ми відкриваємо просто Edit і ставимо галочку Add CORS Headers. Після цього у нас запит приходить успішно, і ми бачимо, що відповідь ми також отримаємо: "Ура, я отримав твою заявку". Можу консоль закривати після того, як я налаштував свій сервер для того, щоб він спокійно приймав ці запити, не потребував відправки від цього ж самого сайту. То, власне, я можу натискати "Підписатися". І бачите, що от у мене прийшла нова заявочка вже. І я бачу, що від кого вона прийшла, з яким там, яке ім'я, яке його ім'я, e-mail. І бачу, що у мене є результат. От. Таким чином, мені вдалося перевірити, і сталася помилка при відправці форми. От фактично таку можливість мені вдалося перевірити. Давайте я також ще тут спробую. І я бачу, що тут воно аналогічно працює. І, значить, і помилку мені вдалося перевірити, і успішний результат мені також вдалося перевірити. А давайте спробуємо на фіналочку зробити все-таки відповідь в форматі JSON, тому що це, як правило, формат різних сервісів, різних там інструментів для автоматизації, і тут може бути більше різних даних. Наприклад, зробимо наступний текст. Значить, я пишу параметр текст, в якому є значення "Ура, я отримав твою заявку". Зверніть увагу, що Лапки, ось такі подвійні лапки, це те, що не можна використовувати всередині цього тексту. Якщо вам дуже треба, тоді ви можете, типу, от написати, але екранувати ці лапки. Таким чином, ну, то про JSON ми окремо будемо говорити, це дуже важлива тема. І ще в ідеалі нам потрібно сюди написати content type правильний, наприклад, application JSON. Я вставляю сюди application JSON, натискаю Save, і тепер продемонструю, що, наприклад, в моєму браузері, знову ж таки, Firefox це дозволяє, не треба ніяких лишніх плагінів. Firefox показує відразу готовий об'єкт, який ми отримали і там розпарсили, от у нас пункт текст. Також можна відразу натиснути, наприклад, сюди написати, я не знаю, що там текст, подописував сюди параметрів, і тепер воно має бути ще цікавіше. О, дивіться, у мене є числові параметри, там булєві значення і так далі. Гаразд, значить, це так мені відповідає сервер. Тепер моя задача, наприклад, що зробити? Сказати, наприклад, перепиши скрипт. Перепиши скрипт так, щоб він відправляв дані в форматі JSON. Мені надоїло form data, я хочу саме JSON класний. Потім отримував відповідь, щоб він його ще сконвертував на етапі відправки. Отримував відповідь, я йому пишу приклад об'єкту. І кажу, і підставляв у форму значення ключа текст. Тобто він брав просто оцей URI, залишив твою заявку, і підставляв його. Окей, відправляємо і чекаємо на завершення написання. Подивимося, чи він мені. О, дякую, він мені редагує виключно скриптик. І у нас давайте коротко пройдемося про те, що тут відбувається. По-перше, значить, він робить його таким чином. Мені це не дуже подобається, але поки що це підходить. Тому що якщо у вас там форма буде з чуть-чуть поскладніше, то це може вже там не спрацювати. Також він, типу, каже, що от я content type application JSON його відразу. Плюс body він ще, плюс бере оцю наш об'єкт і конвертує його просто в JSON як рядок і передає його як рядочок. Потім, значить, тут замість у нас був раніше текст, от response text, зараз у нас з'являється response JSON, він вже отримує JSON-чик. Потім дістає із нашого власне JSON властивість текст і підставляє її в контент. Виглядає все дуже гарно, копіюю і заміняю в моєму скрипті.
Значить, знаходжу тег скрипт. Можна тут, до речі, в більшості редакторів є така чудова штучка, як згортання. От, дивіться, я згорнув його, потім видаляю, отак виділяю, виділяю легенько і вставляю сюди ще разочок. І не забуваю, можливо, чуть-чуть його підформатувати, щоб він акуратніше виглядав ось так. Щоб всередині ці всі дані були всередині скрипта і це гаразд. На цьому все. Я зберіг. І тепер я можу перевіряти, значить, що у мене є. У мене є Олександр і тест, натискаю підписатися і отримую трошки дещо не те. Значить, можливо, він мені зіпсував, значить, modal content, ну, як будто би, ну, просто він мені його підставив уже. Я бачу відповідь, але він мені її не підставляє уже в модалку, а він її якось виводить сюди. Ну, зараз будемо з цим працювати. Ну, давайте ще, не знаю, hard restart і ще разочок спробую. О, просто треба було оновити як слід. І тепер він пише, от бачите, твою заявку в мене з кавичками, тобто він все-таки нове значення підтягнув. А тепер дивимося на те, що в мене вийшло. Тут в мене ще option и деякі появилися. Але ми бачимо, що у нас є raw content, і воно тепер уже приходить в форматі JSON, і ми бачимо, що от ми його відразу можемо там форматувати і виясняти. Таким чином, от у нас уже раніше, якщо у нас було пост у вигляді form values, то зараз у нас пост у вигляді raw content JSON. Ось. І це значить, що це може бути більш дружелюбно для деяких там сервісів, інструментів. Здається, це все, що я хотів по фундаментальним основам HTML форм вам продемонструвати. Як бачите, у нас вже формочки виглядають красиво, тому що ми не паримо цей, не видумуємо велосипедів, а використовуємо готові бутстрапи. Також ChatGPT прекрасно справляється з тим, щоб допомогти нам відправити дані. Звісно, можуть бути нюанси, які просто треба там мати досвід або домучити ChatGPT, щоб він уже вам сказав, наприклад, ці самі курси чи щось таке. Ну, але для цього фактично тут в першу чергу знаходжуся я, тому що більшість цих етапів я демонструю вже в процесі цих пунктів. Значить, Посилання на. А ну, давайте я зараз спробую відкрити посилання в приватному вікні, для того, щоб ми перевірили, що у мене, значить, цей код буде вам доступний, я його спробую залишити всередині уроку. І от зверніть увагу, у мене версії. Ось тут всі чотири є. Четверта версія, та, яка відповідає, значить, давайте я натисну. То що-небудь спробую натиснути, щось не спрацьовує. Словом, четверта версія — це код, який відповідає вже безпосередньо за форму JavaScript, а перший форма звичайна. Потім друга версія — це різні типи полів, і третя версія — це у нас типи інпута. От. Такі у нас є готовенькі уже наші приклади. Можливо, там з часом я рознесу їх на окремі файлики, подивимося. Суті це, в принципі, не змінює. Зараз це наступним чином реалізовано. Сподіваюсь, урок вийшов цікавим і вдалим, і особливо корисним. Бажаю вам успіхів в роботі і до зустрічі в нових відео.